Потрійне вбивство у Лохвиці на Полтавщині. Що відомо про загиблих та нападника?
Двері ж оце, бачите, рукою він брався, бо в крові рука була.
На Полтавщині ремонтують дороги державного та місцевого значення. Що зробили?
Наявний ліміт фінансування не дозволяє ліквідувати ямковість на всіх автомобільних дорогах державного значення.
На Полтавщині переселенці з Харківщини повернули пса, якого не бачили рік.
Він як побачив, нас відкрили машину ту, а він у клітці, він отак, почув голос.
Троє бійців з Полтавщини полягли на війні Росії проти України. В'ячеслав Родіонов загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Бахмут Донецької області. Бійцеві було тридцять років, він мав звання солдат. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. В'ячеслав проживав у Полтаві, у бійця залишилася дружина та діти. Як повідомив речник обласного терцентру, прощання з В'ячеславом запланували на двадцять третє травня у Полтаві. А двадцять першого травня у харківському медзакладі внаслідок отриманих травм помер Максим Сидоренко. Поранили бійця поблизу Стельмахівки Луганської області. Сталося це другого травня під час виконання бойових завдань, розповів Роман Істомін. тридцятиоднорічний боєць мав звання солдат. Максим народився і жив у Машівці, повідомили на фейсбук-сторінці селищної ради. Служити пішов він добровільно, у нього залишилася дружина та донька. Попрощаються із воїном двадцять четвертого травня у Машівці. двадцять другого травня у селі Веприк Великобудищанської громади попрощалися із Денисом Ломовим, який загинув на війні. А про це Суспільному розповів Роман Істомін. двадцятидев'ятирічний молодший сержант загинув тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього. Сталося це під час стрілецького бою поблизу села Біла Гора на Донеччині, повідомив Роман Істомін.
Двері ж оце, бачите, рукою він брався, бо в крові рука була.
На приватному подвір'ї у Лохвиці прибирають сліди крові. Тут мешкав один із чоловіків, якого застрелили двадцять першого травня. Цього дня у місті сталося потрійне вбивство.
Та тут скільки крові, це, це страшно, ця дорожка на крові. Я з сусідкою прийшла, просто вибух почули, каже сусідка, пішли подивимося. Підходимо, ті люди кажуть, та і вашого Мишка нема вже, погиб він.
Ми його так і не бачили. Його в мішок, машину і його повезли.
І на Полтаву.
Ті люди, що тут працювали, міліція, так знайшли отам у кухні гільзу. От цього, то це ж понятно, що він був у хаті.
Поліцейських на місце події викликали місцеві жителі. Правоохоронці знайшли застреленими трьох людей – чоловіків сорока семи та шістдесяти семи років, а також шістдесятитрирічну жінку. І ще один п'ятдесятитрирічний місцевий житель загинув від вибуху гранати. Про це Суспільному повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Попередньо встановлено, що чоловік, взявши гладкоствольну зброю, пішов до домоволодінь своїх сусідів і по черзі здійснив Вогнепальні поранення несумісні з життям. Після вбивства фактично своїх сусідів він повернувся у власне домогосподарство і підірвався на вибуховому пристрої. Який саме цей вибуховий пристрій, наразі з'ясовує слідство. Ми розглядаємо різноманітні версії, в тому числі і побутовий конфлікт.
Загиблі жили справа, зліва та навпроти будинку нападника, розповіла Ольга Чернишова.
Я була в хаті, нічого, почула тільки вже як вибух. Я думала, що газ у когось зірвався. У мене хата прямо задрижала. Він такий, ну, був без, оцей же, що стріляв, безлюдкуватий, що його ніхто не... Могла побачити, як проїжджає, чи по хліб куплять, отак, а так. Він же охотник. То я бачила його, він як на охоту їздив із ружом.
Демчук був бившим міським головою, а тоді він начальником ДОСААФа. Тарасенко на пенсії був. Він, йому шістдесят сім років, по-моєму, там чи щось таке. А оце ж учительку, ту, що він застрелив, вона на пенсії була, але вона репетиторство викладала. Це взагалі маразм який, щоб прийти у двори одного і другого вбити.
Кримінальне провадження розпочали за статтею «Умисне вбивство двох або більше осіб», каже Юрій Сулаєв.
Ми повинні з'ясувати, що саме спонукало даної, дану особу до вчинення злочинів і в подальшому здійснити ряд превентивних заходів, щоб аналогічних випадків не ставалося.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині судитимуть чоловіків, які в інтернеті підтримували вторгнення Росії в Україну. Про це повідомила речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова. Публікації на підтримку вторгнення російських військових в Україну чоловіки поширювали у забороненій соцмережі «Однокласники».
За даними слідства, публічною антиукраїнською агітацією займався співробітник підприємства критичної інфраструктури міста Горішні Плавні Полтавської області. Він глорифікував учасників так званої російської С В О, а також поширював тези російської пропаганди про покращення мирного життя на тимчасово окупованих територіях та позитивні аспекти їх інтеграції до Р Ф. Іншим фігурантом є полтавець, який поширював тези ворожої пропаганди про високий рівень закордонної підтримки так званої російської С В О, а також він просував ідею встановлення пам'ятника Кадирову за перемогу над неонацизмом в Україні.
На Полтавщині понад три з половиною тисячі квадратних метрів доріг відремонтували цьогоріч за зимовий період. Це був ямковий ремонт, повідомив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Анатолій Мягкохліб. Також дорожні бригади виконували роботи із ліквідації деформацій на дорогах державного значення, трасах Київ-Харків-Довжанський, Полтава-Олександрія, Суми-Полтава. Усього відремонтували більше двадцяти тисяч квадратних метрів асфальтного покриття. На швидкість виконання робіт впливали погодні умови, а також затримка із поставкою в'яжучих матеріалів, каже Анатолій Мягкохліб. Усього в бюджеті цьогоріч закладено на утримання доріг двісті двадцять сім мільйонів гривень. Нині із них залишилось невикористаних сімдесят шість з половиною мільйонів.
Наявний ліміт фінансування не дозволяє ліквідувати ямковість на всіх автомобільних дорогах державного значення. За результатами весняного комісійного огляду автомобільних доріг, який проводився в квітні поточного року, на автодорогах загального користування державного значення було виявлено сто двадцять шість тисяч квадратних метрів деформації дорожнього покриття у вигляді ямковості. Постійно у нас працює від десяти до тринадцяти дорожніх бригад. Загалом з початку року службою ліквідовано понад двадцять одну тисячу квадратних метрів ямковості.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті три тисячі вісімсот вісімдесят російських військових, із них сімсот двадцять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч чотириста сім бойових броньованих машин та три тисячі сімсот вісімдесят п'ять танків. Більше трьох тисяч артсистем та триста двадцять сім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі вісімсот тридцять безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше шести тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Ветеринарний фельдшер Валентин Сладкевич оглядає бездомну кішку. Кілька днів тому її простерилізували.
Оглянути повністю у нас немає можливості через те, що дана тварина саме дика. Коли вони пригають, намагаються втекти, або коли вони їдять, я відзначаю саме по таким основним аспектам їх загальний стан. Загалом все добре, ми їх можемо відпускати назад.
Далі кішку відвезуть у те місце, де відловили. За п'ять місяців у Полтаві стерилізували більше семисот безпритульних тварин. До кінця року планують тисячу триста, говорить Юлія Явір. Півтора мільйони гривень на це виділили із місцевого бюджету.
Ми підписали договір про співпрацю з товариством «Чотири лапи Україна». Це дуже така організація благодійна. В цьому році вони запустили проект «Кішка» по стерилізації саме котів. Нещодавно підписали договір з ветеринарною клінікою, яка буде проводити стерилізації. Поки що це двісті двадцять безпритульних тварин.
Собак продовжують стерилізувати за рахунок місцевого бюджету. За словами Юлії Явір, програма зі стерилізації безпритульних тварин у Полтаві діє із дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дуже мало залишилось тварин, які народжуються на вулиці. Ряди безпритульних тварин поповнюються з домівок. Тобто власники, не стерилізуючи свою домашню суку, викидають приплід на вулицю. Так вони з'являються. Ми їх виловлюємо і відвозимо на стерилізацію. Після стерилізації ми їх ідентифікуємо, вони вакцинуються від сказу обов'язково.
У пункті перетримки стерилізовані тварини перебувають від трьох до десяти днів. Після огляду ветеринарного фельдшера їх відпускають на вулицю. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Ми зараз підходимо до нашого улюбленого песика, який прибув З окупованої нашої території, де було в Харківській області, в селі Заводи Ізюмського району. Він наш любимий член сім'ї. Максюха, так повернися. Да, Талібусечка, ти нас хороший.
Із шестирічним собакою Талібом Ніна та її син Максим не бачилися близько року. Через повномасштабне вторгнення родині довелося виїхати з Харківщини у Зіньківську громаду на Полтавщині.
Коли стріляли по Ізюму, почали бомбити. Ми з Ізюма тікали люди, і ми теж сім'ю приймали. Два тижні, і ми теж прийняли сім'ю, і вони в нас жили. Поначалу бігали, а потім построїли печку і спали там.
Виїхати вирішили після одного із обстрілів, коли загинули жителі їхнього села.
Чотири дня не могли виїхати, ну тоді вже вийшло, просто случайно волонтери привезли гуманітарну допомогу, їду. І ми з ними на Барвенково. Там переночували на електричці до Лозової, а волонтери самі кажуть, їдьте далі. Ну, я передумала, доця каже, їдь до, до мене. Сіли в Лозовой на електричку до Полтави. Перше слово приїхали, коли доця нас зустрічала на вокзалі. Вона він питав їй, каже, Віка, у вас тут хліб є тут. То вони були в шокі.
Свого пса забрати із собою не могли.
Один раз у Фейсбуці бачу ж новості нашого Ізюмського краю. І побачила фотографію, де вони привозять отак волонтери корм для собак. І він попав у кадр. Я його впізнала і все, кажу, наш Таліпчик живий, радості. Знайшла зразу цю волонтерку, зв'язалася з нею. І давай думати, як спасати нашого героя живий. Бачу, лапка в нього пошкоджена, був перелом. Історію перелома, звісно, ми не знаємо. І хромає він тепер.
На Полтавщину Таліба привіз волонтер з Англії.
Він як побачив, нас відкрили машину ту, а він у клітці, він отак почув голос, і це взагалі, це щось було взагалі. Я, я так переживала, що він мене не пізнає.
На новому місці проживання сім'я завела господарство та ще одного пса.
Є в нас малиш, вже хазяїн на цьому дворі. Нам принесли його цуценяткам, сусідка подарила.
Чоловік Ніни цьогоріч помер. Нині вона живе разом із сином, а її донька працює в іншому місті. На Харківщину повертатися не планують.
Це дуже важко там відстраюватися, і нема там перспективи поки ніякої. А йому треба вчитися. У нас ніхто поки не жене, а там, може, щось получиться, та купимо. Тут і ремонт, звісно, треба, ну нічого. Зато криша над головою є. Це ж не те, що там уже, там уже нічого нема.
Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. В обласному центрі вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла.